В ніч чотирнадцятого червня при заході на посадку на аеродром Луганськ був підбитий терористами військово-транспортний літак Повітряних сил Збройних сил України Іл сімдесят шість. сорок військовослужбовців та дев'ять членів екіпажу загинули на борту літака. Того ж дня в Маріуполі був скоєний напад на колону автомобілів Державної прикордонної служби. П'ять прикордонників загинуло. Шановні колеги, давайте вшануємо пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Дякую. Прошу сідати. Від імені Верховної Ради ми висловлюємо щирі співчуття батькам, рідним і близьким військовослужбовців, які віддали своє життя за те, щоб Україна залишилася вільною та єдиною. Україна ніколи не забуде імена своїх героїв. Держава виконає свій обов'язок, подбавши про родини загиблих, а вбивці не сховаються від суворої кари. Слава героям, шановні колеги, вічна їм пам'ять. Слава Україні!